Рішенням сто двадцять шість е, було надано згоду на розроблення містобудівного обґрунтування. Це єдиний документ, який виконком прийняв. Хоча міг би уважно обстежити і подивитися, що там, в принципі, нема де будувати. То, що вони збудували, це, це ні в які рамки не входить, розумієте? От. Можна було просто відмовити, не було б ніякої підстави для того, щоб то будувати. Але раз уже так дали. А звернення перші пішли знову ж після того, як я вніс депутатський запит у дві тисячі чотирнадцятому році, коли воно вже виросло до таких масштабів. Чому влада не реагувала на це протягом трьох років, коли будувалося це, це приміщення, знаючи, що воно будується незаконно?
Василь Євгенович, розроблення, дозвіл на розроблення містобудівних умов – це не є дозвіл і затвердження цих містобудівних умов. Ніхто їм не затверджував. Це перше. Друге, зреагували ми фактично одночасно, дещо навіть ми трошки раніше вашого депутатського запиту. І це питання я особисто тримаю на контролі, і про це я говорив на попередньому пленарному засіданні. На превеликий жаль, ми доклали максимум зусиль, я не це на превеликий жаль, а те, що ми доклали максимум зусиль, це позитив, і юридичний відділ опрацював ґрунтовні документи, і ми всі суди виграли, є ухвали і є відкриті виконавчі провадження, накази судів. На превеликий жаль, накази судів і рішення судів не виконуються. Не виконуються.
А не відкликано декларацію ще? Яка інформація є?
Держархбудконтроль зобов'язано відповідно до рішення суду, Держархбудконтроль зобов'язано відкликати, скасувати декларацію про на дозвіл на початок робіт. Є рішення судів.
Скажіть, будь ласка, якщо це буде зроблено, які будуть подальші дії нашої?
Василь Євгенович, це не зроблено. Будова відбувається далі. Ми зверталися і в прокуратуру, і в міліцію. Значить, прокуратура відповіла, що в зв'язку із змінами законодавства про прокуратуру відповідні функції передані міліції. До міліції звернулись, міліція відписала нам. От зовсім нещодавно я отримав пошті, де наклав резолюцію Фітилю і Надії Степанівни Кедик, що це просто супер для подальшого опрацювання. Значить, розглянувши матеріали і так далі і тому подібне, значить, визначили, що ознак кримінального злочину немає, справу закрито. От так от. От так от працюють, робити правоохоронні органи.
Ну, а як? Тобто ми вже всі суди пройшли, так?
Всі суди ми виграли.
Ну, а
Все повністю. А вони будують і далі, не маючи земельної ділянки. Тому я і звертався на попередньо.
що ж робити далі?
Всі звернення, які ми могли зробити, ми всі зробили. І прокуратуру, і міліцію, і в Держархбудконтроль, Кабінет міністрів і так далі, тому подібне. Вибачте, плювати вони хотіли. Видно, хтось їх там покриває.
Ну, може, треба від ради звернутися, може, ну, треба щось думати, то ж не може, якщо суди виграні, рішення не виконується. Ну,
А складу злочину немає. Невиконання рішення суду немає складу злочину. От такий от парадокс.
Ні, ну та нам не стоїть питання посадити людей, стоїть питання, щоб навчити, розібрати то, розумієте? Розібрати то, так як воно будується незаконно. Ми один раз розібрали біля космосу, теж один збудував незаконно. Не навчило видно. Значить, є, треба, мусить бути приклад для міста, коли е, щось робиться всупереч закону, що за це треба понести покарання. Не обов'язково позбавлення волі, а економічне.
Василь Євгенович, дев'ять років я практично на цій посаді, я ніколи не ставив собі за ціль когось посадити, але привести до порядку – так.
Ну,
І я на попередній сесії звернувся, коли ми обговорювали питання по озеру. До речі, я один із пунктів заяви я вже виконав. Я направив відповідний лист щодо непродовження договору оренди земельної ділянки на виконання по озеру, по рішенню суду. Тобто я вже підписав цей лист, повідомив підприємця, договір не буде продовжений. Але я також звернувся до громадськості, підтримайте мене і підтримайте виконавчий комітет, міську раду, в тому, щоб зупинити цю будову. Зупинити цю будову. Ну, юридичний відділ опрацьовує вже це питання, як ви кажете, що ще можна зробити. Якщо у вас є якісь думки, будь ласка, давайте. У мене деякі думки є, але я їх тут вслух не хочу висловити.
ну зрозуміло. Тепер до Зіновія Ігоровича, якщо можна.
Да.